Ми живемо в непростий час, в незламному місті, в своїй країні, яка бореться за свою свободу та майбутнє. Як працювати та навчатися під час війни?
Налаштувати ефективне дистанційне навчання. Сучасні технології дозволяють нам продовжувати навчання навіть в умовах війни. Онлайн-платформи, відеолекції та інтерактивні завдання з використанням персональних навчальних систем забезпечують безперервне якісне навчання незалежно від обставин.
Не зупинятися перед труднощами та успішно долати їх. Виклики воєнного часу вимагають від нас максимальної мобілізації ресурсів та креативності. ХНЕУ імені Семена Кузнеця організовує молодіжні та культурні заходи в укриттях. Проводить онлайн-зустрічі та семінари, щоб підтримувати дух спільноти та продовжувати розвиток нашої молоді. Життя не зупиняється, і ми знаходимо нові способи взаємодії та навчання. Створити якісне освітнє середовище в укриттях. Забезпечення безпеки – наш пріоритет. Ми облаштовуємо укриття, де можна не лише сховатися від небезпеки, але й продовжувати навчання та роботу. В цих безпечних зонах ми організовуємо лекції, майстер-класи та інші заходи, щоб підтримувати освітній процес навіть у найважчі моменти.
Створювати сучасні медіапродукти, тіктоки та вести активний спосіб життя, коли немає небезпеки. Життя продовжується, і ми знаходимо час для розваг та відпочинку. Соціальні мережі стають платформою для вираження наших емоцій, обміну інформацією та підтримки один одного. Це також спосіб показати світу незламність та оптимізм нашого Харкова.
Не відкладати життя на потім. Війна не повинна стати причиною зупинки наших мрій та планів. Ми навчаємось, закохуємось.
Працюємо та мріємо.
Кожен день важливий, і ми робимо все можливе, щоб жити повноцінним життям зараз, не відкладаючи на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Активно співпрацювати з усім світом та розширювати міжнародні зв'язки. Студенти приймають участь у програмах обміну, спільних міжнародних проєктах та шістнадцяти програмах двох дипломів. Навчання за кордоном та інтеграція у світову спільноту допомагають нам будувати краще майбутнє.
Допомагати військовим та цивільним волонтерство стало невід'ємною частиною нашого життя. Знімаємо відео для підтримки морального духу та координації зусиль. Ми організовуємо збори коштів, допомогу військовим та постраждалим цивільним. Кожен внесок важливий, і разом ми стаємо сильнішими. Навчатися проходити практику та управляти своїм майбутнім. Університет активно підтримує студентів в їхньому прагненні до знань та професійного розвитку. Практичний досвід, стажування та можливості для самореалізації стають невід'ємною частиною навчального процесу. Кожен студент має шанс вплинути на своє майбутнє та внести свій вклад в розвиток нашої країни. Майбутнє України за розумною та освіченою молоддю. Ти зможеш разом з ХНЕУ імені Семена Кузнеця.
Ти зможеш разом з ХНЕУ імені Семена Кузнеця.